Всім вітання! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб піти в ліс, подивитися грибочки. Субота, е, на вулиці пасмурно, ну, недавно був дощик, але це не завадить подивитися грибочки. Е, відразу кажу, я не сподіваюся, що отак вони прямо будуть масово, тому що тиждень був такий собі не дуже дощовий, але подивитися і знайти щось е, обов'язково нам потрібно. Сьогодні зі мною, як завжди, Валентина на нашому каналі.
Привіт.
І сьогодні у нас спеціальний гість, це пані Тетяна.
Всім привіт!
Вона є медикинею, і сьогодні, можливо, ми, вона буде за нами слідкувати, щоб ми не взяли якихось отруйних грибів і нічого не сталося. Тому сьогодні ми в такій компанії рушаємо за грибочками. Сподіваюся, що сьогоднішня, сьогоднішня подорож вам сподобається, ми ще знайдемо.
Щось знайдемо.
Тобто вперед, дівчата, рушаємо.
Йдемо. Звісно. О, це що? Це білий?
Білий?
Ні.
Ні?
Це підосиновий.
А що це? Підосиновик? Ух ти, перший підосиновик, подивіться.
Ой, клас.
Пішли такі грибочки.
Може, ще десь є?
Ну, будемо шукати. Будеш е, фотка, фоткати чи як, ні?
Ні.
О, який красень, подивіться.
Молоденький.
Та диви, це підосиновик називається. Я не знаю, чи ти такі, <laughs> чи ти такі збирала.
Я знаю цей гриб, да, знаю, <laughs> знаю, не настільки все погано.
Ех.
Такий гарний грибочок. Ну, це перший на цьому місці підосиновик, мені здається, так? Чистенький.
Ні.
Ну, по, по, ну не обрізай його.
Ні, на жаль, ні.
Зали, залиш його так, так, нехай буде для краси.
Ну ладно.
Можливо, трошечки червивий він буде.
Для удачі.
Да, давай, перший грибочок, я вас вітаю, ми взяли. Ось давайте тут ще подивимося, бо е, один виріс, причому прямо на вході, то я думаю, ще можуть бути. Давайте шукати. Що тут у нас?
О, я знайшла.
І ще підосиновик, ти диви.
<laughs> Да.
Дивіться, вони тільки пішли. Які гарненькі.
Ні.
Подивіться, який красунчик.
Да, молоденький.
Нам сьогодні дуже пощастило. Це вже другий. А ну. Ага. Дивіться, який класний. Та, давай, бере, беремо.
Блін, червивий.
Ну, такий клади, нехай лежить, потім ми їх почистимо. Подивіться, які красунчики, шкода тільки ніжки червиві.
Чому вони червиві?
Хоча підосиновики дуже рідко бувають червиві. Так, це не ті гриби, які от завжди червиві, як, наприклад, маслюки чи щось ще.
А що ж вони по одному ростуть?
Не знаю, може тільки починаються.
Але якісь такі високі, да, вже знаю.
Ну, ми були минулого тижня, не було ще нічого тут.
Ну що? Да. Ну тут, до речі, Таня питала, які гриби тут ростуть.
Так, які тут гриби ростуть, Сергій? Покажи.
Так, тут ростуть е- білі, в цьому прямо місці ростуть білі підосиновики, підберезовики, маслюки і лисички можна знайти.
І сироїжки.
А, і сироїжки, і польські гриби також, до речі, можна знайти.
Непогано.
Дуже добре.
Да, непогано.
<laughs> Ну, місце дуже класне, але треба шукати.
Шукаємо далі.
Так, треба шукати грибочки, тому шукаємо.
Дивись, сироїжка. Це ж вона?
Давайте глянемо.
Не знаю.
О, то це гарна сироїжка.
Бо я грибник так собі.
Одна з найсмачніших сироїжок. Бачите, о, яка потужна.
О, навіть я щось знайшла сьогодні.
Ага, вже третій грибочок.
Да, тільки, тільки воно таке трішки.
Ні, вона, я думаю, нормальна. Валя, обріж, будь ласка, ніжку. Ну, а ну давай ще.
Та вона червива.
Ні-ні-ні. Ну, може, а ну виріж оце.
Шкода. Шкода, але гарно.
Вона дуже потужна.
Та що виріш?
О, все, давай, оце залиш, залишай шляпку. Цю частинку, да, вона дуже гарна. Вона не розсипеться, вона така
Можливо, тут ще щось буде.
моцна. Все, оце давай, залишай. Да, да, залишай ці шматочки гарні. Треба ще тут пошукати сироїжки, тому що е, вони по одній не ростуть, але чому е, в інших місцях немає, я не можу зрозуміти. Вони мають бути. Дівчата, давайте шукати ще сироїжечки. Так, друзі, я знайшов маленьку лисичку. Перший гриб на сьогодні, дивіться, яка зовсім маленька, я не знаю. Така от супер-пупер маленька. Зараз я її ось так зніму, щоб ви побачили. Ось так. Ну, тут було місце, до речі, коли росли лисички, але чомусь в цьому році я одну тут велику знайшов, не знаю скільки, три тижні назад, так, і зараз одну маленьку. І ніби я більше не бачу взагалі тут лисичок. Хоча, в, коли в позаминулому році ми тут знайшли цілу купу їх. А от іще, мені здається, так? Ага, ось гарна лисичка. Зараз ось така. О, бачите, оце вже гарнюнька. Валь, подиви, яка гарна.
Ага.
То у нас сьогодні вже три типи грибів. Бачите, підосиновики, сироїжки та лисички. Може тут ще в листях подивитися? Десь порозгрібати, може десь вони заховалися. Не знаю. Ніби більше нема. Ні-а. Нема. Дві лисички на все місце. Все. Так, ну і ще у нас є резервне місце Валентини з лисичками. Зараз ми туди підемо і там пошукаємо, може там вони будуть.
Тут невелика сироїжка.
Невеликі можуть бути гарні. О, це нормально так.
Нормально? Ой, ні, по-моєму, червива.
Ні, а ну давай. Обрізай. Забирай. Ні, ні. Та клади мені, я потім розберуся.
Ну, червива.
Клади, клади. Я відчищу ту шляпку, а, відріжу. Це чисто треба тут ще подивитися. Тань, дивися на грибочки.
Я збираю польові квіти, це я більше вмію робити, ніж польові квіти, польові квіти.
Які польовики? Та тут нема польовиків. А, польові квіти. Мені почулося польовики. Якби ти збирала польовики, було б краще. Так, ось тут завжди були сироїжки на цьому такому пагорбі невеличкому. Ось, бачите, старі. Ось вони залишилися якісь. Так.
Вон одна велика.
Є? Ага, бачу звідси. Ну, це теж, напевно, червиво. Давайте її промоніторимо.
Вона якась така біла.
Ага. Хоча це, напевно, сіра сироїжка, так?
Та червива.
Ну, ця точно.
Ні, це червива.
Ні, цю, цю точно викидаємо. Ось, а там, де е, тільки ніжка червива, там ще якийсь горбочок треба перевірити. Оце я б, я би глянув. Ану. Тю, тут згнивша сироїжка. Це пастка. <laughs> Так, тут місце сироїжок. Ось, і, то, і тут десь були сироїжки. Десь тут були, але де, я не пам'ятаю. Так, давайте шукати місце з лисичками.
Да, воно за тими березами.
Ну, ходімо.
Лисички, наше місце.
Що, є все ж таки?
Є.
Я тут дуже акуратно ступаю.
Ось, дивись, ось.
Так, давай дивитися. Ось ці, так? Вони заховалися. Тані, де поглянь, як вони тут ростуть. Бачиш, які лисички. Ось такі. Два. Три. Ти ще. Бачите, так, десь я тут бачив лисичку. Ось вона.
Там така поляна.
Так. Ця. Ось, бачите, ще, ну такі підсушені вже. Але для смажки. Ось іще там, на, що оцю.
Така засохша.
Ні, бери, бери, вони нормальні всі. Вони, ми ніби... О, ось іще, дивіться, сховані. О, які гарні. Подивіться. Ось такі. Ох ти. Це потужні лисички. Ось ще. Оці. Ага, і там ще сховані. А ось іще я знайшов. Дивіться, ось одна лисичка. Ось ще одна. Тань, ти шукаєш лисички чи ні?
Ви їх всі за мене
Так, ось ще. І ось іще. Так. Валюшечка, дивись, які лисички. Такс. Вони можуть бути закопані. Треба тут дуже ретельно дивитися. В листі можуть бути. Ой, якщо вони тут.
Там, Таня, глянь, під тою березою.
О, є ще, Валь, я знайшов.
Там мають теж бути.
Раз. Дивіться. Ось іще. Скільки їх тут? Два, три, чотири. Ось чотири. Ось п'ять. Ось ця. Бачите, вони тут заховалися. Я думаю, що якщо тут вони виросли, то зараз ми поїдемо в ті місця, де ми збирали минулого тижня. Я думаю, що там, ну, Валь, ну хоч одна там то має вирости, я думаю.
Та по-любому, що ви.
Якщо вони тут виросли, то там теж, якщо ніхто не зібрав.
Ні, пропусти.
О, пропустив. Так. Тут дуже зараз їх важко помітити. Тут нема, ось тут було місце лисичок. Ще. Нічого тут нема. Ну тут зараз, Валь, тут нема в цей раз чомусь. Не виросли. Та як тобі місця з лисичками? А як взагалі в цьому лісі?
Непогані.
Тобі подобається?
А, звісно. Свіже повітря. Ну, да.
Я одну знайшла.
А!
Як ти їх там знаходиш? Я там проходила і не бачила.
І я тут тільки що дивився, не знайшов. Сьогодні Валентина у нас шукає гарні гриби, а ми так допомагаємо.
Що, поїхали в те місце?
Так, да, давай тут додивляємося і їдемо далі шукати гриби. Друзі, спочатку подумав, що це білий гриб. Подивіться, ну як зверху от таке росте, ось дивіться, в, трав... в травичці. Хочеться дуже забрати, подумати, що білий гриб, але ні. Це ваш улюблений гірчак. Подивіться, бачите, яка у нього рожева, трошечки, трошечки під шляпкою цей, ці рожевий, рожевий колір такий. Це справжній гірчак, це не їстівний гриб, він дуже гіркий, його просто не вживають. Ось, і залишають рости. Він дуже схожий на білий або на польський, коли е, маленький. Так, але нехай навіть, навіть звірятка його не їдять. Так, ну що, пішли лисички шукати.
Я знайшов лисички. А у тебе.
А я от таку сироїжку.
О, яка гарна! Вона гарна? Ну, ти не червива?
Я ж не знаю.
Ні, нормально, гарна. Так, давай допомагай мені збирати лисички, подивись. Які вони гарні. Напевно, давай поміняємося е, руками. Ти, як завжди, будеш у нас е, збирати, так?
Ну, давай.
Ось, а я буду тоді керувати камерою. Ще давай звідси почнемо. Ось тобі кошик. Так, ось ці. А я буду тобі допомагати. Так, ну, гарні зараз лисички. Бачите, ось тут вони ще виросли. Раз, два, три. Ось такі. Дивіться, які гарні. Подивіться, які красунчики просто. Місце все ж таки це дало нам свої плоди.
Гарне.
Так, і ось тут ще я знайшов, дивіться, ось такі лисички. Тут три штучки. І ось іще одна отут. Давай, подиви, які гарні. Тут можуть, до речі, вони бути сховані в цьому, в листях цих. Диви, які гарні. Так, а де пані Тетяна?
Збирає квіти тут.
Збирає квіточки. Значить, це треба закопувати трошки. Давай, щоб... Ось, от іще одна. Валь, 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 валь. Ось, дивись, яка сир... Це лисичка, сироїжка хотів сказати. Ось, а червону сироїжку ти гарну знайшла. О, диви, оце залишимо.
Да, да, хай ростуть.
Дивіться, які маленькі.
І гарненькі.
Залишимо їх на наступний раз. Тань, подиви, які. Бачиш? Але тут треба трошечки, напевно. І ось будуть на наступний раз теж, бачите? Маленькі. Ой, диви, Валь, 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 Валь. Диви, отут от. Дивись. Тут.
Ой, тут теж, може, хай ростуть.
Ну, оці, напевно, я вже їх, я вже їх від, ну, збив, можна сказати, випадково.
Ну давай, це більш.
Бачиш? Ось так трошки. Ось ці, а, ці вони теж збиті.
Це ж хтось наступив.
Це, напевно, я, можливо, навіть наступив, тому доведеться їх забрати всі, на жаль. На. Ось такі. Так, ну, друзі, ви зрозуміли. Ми тут ще под, под, передивимося. А, де?
А он ще велика.
О, це гарно, дивіться, яка. Ми тут ще трошки подивилися, чуєте, пташки співають.
Угу.
Тань, покажи свій букетик. Ох ти, подиви, який. Дивіться, який гарнюній. Це зараз в лісі можна назбирати ось такі квіти польові. Вони довго не стоять, але...
А он яка сироїжка.
Так, сироїжка.
Ай, мабуть, погано.
А подивись, перевір. Ану, відрізай.
Так, червива. Так, ну давайте ще пошукаємо трошки, якщо прямо так знайдемо дуже гарні місця, ми вам покажемо.
Ну, щось.
Друзі, ще трошки лисичок я знайшов, дивіться. Ось такі вони тут заховані. Бачите, Валентина з кошиком відійшла трошки. Ось, подивіться. Ось такі. Так, е, три, чотири. Так, ось тут ще п'ять. Ось вони, дивіться, які. Шість, сім, вісім, дев'ять. Ось ще лисички. Десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять штучок тут. Так, ось ще. Я бачу, заховалося. Тринадцята. Тринадцять лисичок на одному місці. Подивіться, яка гарна купка. Можна шукати далі. Так, перевіряємо сироїжки, які я знайшов. Клади, все, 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 клади. Дивимо. Так. Червива.
Це теж.
Червива. Клади. Так, і тепер, друзі, декілька лисичок є. Давайте отут подивимось, що під цим горбочком. Так, порахуємо. Раз. Так. Тепер ось тут. Дивіться, ось така лисичка. Ось тут, напевно, трошечки нижче є ще. Так, ось тут от туточки. Ось такі.
Що вони такі засохші?
Ну вже, да, вже, ну, так зрозуміло, що вони закінчуються, так, і їх вже не буде.
Закінчують.
Тому навіть маленькі доводиться оці брати всі. Давай ці заберемо.
Ой, тут ще.
О, бачиш, ці треба забирати, тому що я думаю, що вони вже все. Їх вже не буде. Тань, як там з квітами? Нормально все? Угу. Так. Бачите, таке місце, ось дивіться, який зараз кошик. Ну, не такий потужний, зрозуміло, як минулих вихідних. То був пік лисичок минулого разу. Два дні.
Покажи ягоди.
А, у нас і ростуть чорниці.
Чорниці.
Подивіться, які гарні.
Ну цього року їх небагато.
Бачите? Ось такі. Можна спокійно їх куштувати. Була суниця, тепер чорниця. Ось така ягода. Лисички якраз ростуть в чорницях. Дуже смачна, не кисла. Вже вона, бачите, тут скільки її можна збирати, але її мало. На кущиках, бачите, пару ягідок тільки є. Ось іноді лисички ховаються в цих. Валь, а як вони називаються?
Чорниці.
Ні, а ще і ти казала якось.
Афини, яфини.
А це де?
Це в Карпатах.
В Карпатах.
Так, ну що, друзі, давайте ще трошки тут подивимося і будемо думати, куди далі йти. Друзі, тут я ходив, ходив і знайшов ще місце з лисичками. Їх не так багато. Ось вони, бачите, в конваліях виросли. Ось такі. Дивіться, які. І знову Валентина десь з кошиком відійшла, бо доведеться так їх просто брати, вибачте, але по-іншому не вийде. Так, де ще лисички? Ось ще. Дивіться. Отак вони ростуть, бачите, в цих в конваліях заховалися. От іще. Так, от іще. Ось тут. Подивіться, які класні. От іще дуже акуратно треба, вони прямо-прямо під конваліями виросли. Так. Ось така купка. Тепер переходимо сюди. Бачите, ось тут. Я їх, напевно, ось так покладу. Ось, і будемо дивитися, скільки їх. Так, вам ж цікаво, скільки на одному місці можна знайти тут лисичок. Ось давайте й дивитися. Ось така. Ще, ну, треба забирати навіть маленькі, на жаль. Тому що ми бачимо, що вони відходять. Так, і більше, напевно, їх не буде. Так, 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 так. Ось ще. Дивіться, які гарні. Так, і треба тут тоді шукати всередині цього моху. Вони, бачите, де ховаються. Заховані які. Ось, дивіться, лисичка. Ну, ви зрозуміли, так, ось такий. Так, я зараз, бачите, оце сюди покладу. Якщо я зараз пошукаю, що ще знайду, я вам покажу остаточно, скільки я тут знайшов на цьому місці. Все, друзі, більше нема. Це все, що я знайшов. А, от, пропустив, бачите. Трошки одну ще, чи дві тут. Скільки їх. Все. Оце все в цьому місці, більше нема. Несу до кошика Валентини.
Ого.
Пересипаємо сюди те, що я знайшов. І маємо ось такий кошик, ось такий чудовий букет.
Хто за чим прийшов?
<laughs> Так, і ще йдемо одне місце подивитися. Трошечки є.
Тут небагато.
Це залишки. Так, ну хоч такі, бачите, вони вже трошечки засушені.
Да, вже відходять.
І от, значить, що вони, ну, наразі відходять, дуже шкода. Але дощиків поки що не вистачає, щоб, наприклад, білі гриби виросли чи ще якісь. Але ми сьогодні знайшли два красноголовця, тому є надія, що все ж таки щось буде. Зараз ми ще перевіримо одне місце. Хоча я не знаю, думаю, там нічого не буде, але подивимося і будемо закруглятися на сьогодні, так? Ось іще валь, і отам.
Та це маленьке.
Та забирай, все одно не засушені всі. Так, добре, ще зараз ще тут подивимося трошечки.
Так, ну що, друзі, завершимо сьогоднішню подорож. Ми сьогодні з кошиком грибів.
Ну, таким собі.
Так, і з квітами.
З прекрасним таким великим гарним букетом польових квітів.
Та... Так, давайте сконцентруємося тепер на грибах, які ми зібрали. Ось сьогодні у нас скільки видів грибів? Е, три, так? У нас сьогодні сироїжки, перші, перші красноголовці, які ми знайшли в цьому році.
Багато.
Ну і, як завжди, лисички, але я думаю, що це вже останній був похід за лисичками, більше не буде. Ось вони вже відходять, вони вже сухенькі, тому що є, те зібрали, більше поки нема. Невеличкий. Бачите, сьогодні не такий повний кошик, як завжди, але, в принципі, приємно мати такі кошик грибочків. Ось, в будь-якому випадку ми вам дякуємо за перегляд ось нашого відео. Дякуємо нашій сьогоднішній гості за те, що вона з'їздила. Бачите, який букетик зібрала польових квітів, як зараз якраз в пік е, польових квітів в лісі. Ось, як завжди, канал Lesnichky Travel дякує вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте нам вподобайки, пишіть гарні коментарі. Ну а ми з вами зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!
Пока-пока.